Тут попереду залікова сесія, екзаменаційна сесія, для декого державні іспити, тому я хочу звернутися до студентів. Працюйте, у вас ще є можливість підготуватись до здачі іспитів, їх здати успішно, відпочити в літній період і з новими силами, і з новим, може, я якось вплинув на ваш світогляд в тому плані, що е, праця, навчання – це важка праця. І коли ви просто подивитесь собі на себе збоку, а чи дійсно я працюю на межі своїх можливостей, чи я так, як, як, так, так, так. Так от, як так, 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 результат буде так, так. Тобто навчання – це важка праця, треба, поки ви здорові, молоді, ви можете, так як я колись спав чотири години в добу, тому що вчився решта часу, тому що я відчував, що я дуже мало знаю. Так що вчіться. Бажаю вам успіху на сесії і хороших результатів, відпочинку, і здоров'я, і мирного неба. Слава Україні!